В останні роки питання прозорості та чесності великого бізнесу в Україні стають дедалі актуальнішими. Одним із гучних прикладів махінацій та обману стала ситуація навколо компанії «FERREXPO», котра певний час була під контролем мільярдера-втікача Костянтина Жеваго. Мова йде про полтавське ГЗК, який входить до групи «FERREXPO» та є одним з найбільших світових виробників високоякісних окатків і платником рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин. Саме сплата за користування надрами і стала підґрунтям для махінацій. Бюро економічної безпеки під час досудового розслідування встановили, що голова правління гірничо-збагачувального комбінату за попередньою змовою з головним бухгалтером вносили неправдиві відомості в офіційні документи підприємства від квітня 2017 року до грудня 2021, що призвело до багатомільйонного боргу. У зв'язку із цим всі рахунки та активи екснардепа, а також рахунки полтавського ГЗК були заарештовані. Та згодом вони зможуть стати джерелом для відшкодування збитків, завданих банку «Фінанси та кредит» і його кредиторам. Костянтин Жеваго, як власник контрольного пакету акцій «FERREXPO», відіграв ключову роль у стратегії компанії, включно з фінансовими та юридичними аспектами. Згідно з розслідуванням, він особисто ухвалював рішення щодо використання офшорних структур. Такі дії не лише поставили під загрозу репутацію компанії, а й завдали шкоди економіці України. Безпосереднім впливом Жеваго стало створення корпоративної культури, котра була спрямована на збільшення прибутків за рахунок уникнення законних зобов'язань. Аналізуючи всі схеми та махінації втікача, постає купа питань. Чи має право людина, яка роками будує свої статки на ухиленні від зобов'язань перед державою, залишатись безкарною? Чи допустимо, щоб тисячі громадян страждали через недобросовісність одного олігарха? Суспільство вимагає відповідей та справедливості. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.